Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Якось до шведської принцеси завітали гості. «З вашої ласки, покажіть нам королівські самоцвіти», – попрохали вони. «Зачекайте», – відповіла принцеса. Вийшла з зали і швиденько повернулася з двома малими дітьми. Взявши обох дітей на руки, вона ласкаво посміхнулася гостям та промовила: «Ось мої самоцвіти». Гості здивувалися, бо очікували, що принцеса покаже їм діаманти чи інші дорогоцінні каміння. Вони зрозуміли, що для принцеси діти дорожчі за будь-які коштовності. Правда, що не у всіх таке сердечне ставлення до дітей, але я знаю одну людину, яка справді любить дітей. Це Господь Ісус. В Біблії є оповідання про те, як батьки привели до Ісуса дітей, щоб Ісус їх благословив і щоб вони пізнали Його. Не встигли вони підійти до Ісуса, як почули сердиті голоси.
Що ви робите? Ідіть собі геть звідсіля!
Діти перелякано зупинилися. Вони не могли промовити жодного слова. Але люди, що так грізно кричали на них, були Ісусові учні. Добре, що історія на цьому не закінчилася. Ісус негайно втрутився, адже Він любить дітей.
Пустіть малих дітей до мене, не проганяйте їх, бо їм належить Царство Небесне.
Ісус любить дітей. Він кличе їх до себе, щоб вони вірили в Нього та пізнали Його. І діти прийшли до Нього, дівчатка й хлопчики твого віку, добрі та злі, довгі та короткі на зріст, галасливі та сором'язливі, розумні та не дуже, дівчатка й хлопчики різного кольору шкіри. Діти на все життя запам'ятали той день, коли Ісус так ласкаво прийняв їх і благословив. Ісус любить дітей. Це принесло дітям таку радість, що вони розповіли про Ісуса багатьом людям. І ти завжди пам'ятай, що Ісус любить тебе. Він каже в Біблії: «Того, хто до мене приходить, я не вижену геть». До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.